Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Сьогодні обговоримо разом із гостем нашої студії ситуацію навколо здорожчання хліба. Отже, Іван Томич, голова Союзу сільгоспобслуговуючих кооперативів. Пане Іване, вітаю вас у цій студії.
Вітаю.
Ну, знаємо, що у ЗМІ точаться плітки, можливо, навколо того, що незабаром і навіть із цього місяця, із місяця листопада, має здорожчати хліб. Плітки тому, що завершилися вибори, чи дійсно є реальна проблема на фоні зерна і на ринку зерна?
Ну, перш за все, не потрібно, будемо говорити, чекати, що якісь потрясіння будуть серйозні на ринку зерна. Достатньо зерна в країні є, але перше, що стосується балансів, про які мова йде минулі роки і цей рік, минулий рік п'ятдесят шість мільйонів тонн, цей рік мова про сорок п'ять сорок шість, у реальності їх, безумовно, немає. Тому, враховуючи цю ситуацію, цілком зрозуміло, що йде тенденція економічна складової формування ціни хліба до подорожчання. <clears throat> На жаль, значить, таким невдалим інструментом тут є щодо обмеження спроб експорту. Це дуже неефективний, безперспективний крок. В Україні, у владі і в суспільстві повинна формуватись думка, що ми ніколи, ні за яких обставин не будемо мати дефіциту хліба. Ми завжди будемо основною країною у світі, яка буде торгувати хлібом.
Угу. Ну, ось, до речі, ви сказали, вже з сімнадцятого листопада саме це ембарго на вивезення зерна за кордон. Планується утримати ціну, чи взагалі якось її зменшити, чи не збільшити? На які заходи спрямовані ці дії уряду?
Ви знаєте, <clears throat> це той крок, коли можна порівняти, коли курочка, яка несе золоті яйця, її починають піджарювати. Тобто за рахунок <clears throat> заборони стримують ціну на хліб. І зараз ще не заборонили. Тільки пішли заяви урядовців. І що на ринку? На ринку відбулося те, що практично сьогодні фермер не може продати пшеницю взагалі. І якщо може в окремих випадках, то йде обвал цін. Це вдаряє прямо по економіці господарств, по перспективі розвитку зернового господарства. І я хочу наголосити на одному важливому факторі. У новітній історії України український хлібороб, український фермер втратив в порівнянні до світових цін п'ятдесят мільярдів американських доларів в результаті дорогого маркетингового ланцюжка і тих обмежень, які вводились. Давайте уявимо, п'ятдесят мільярдів гривень ресурсу у зернове господарство, який би ми мали розвиток на сьогодні. На жаль, це один із найнеефективніших кроків.
Є інша пропозиція від уряду. Пропонують взяти зерно з аграрного фонду, але ми знаємо, що у порівнянні з минулим роком ціна на зерно з аграрного фонду також збільшилася на три цілих сім десятих відсотка приблизно. Ну і що допоможе вирішити таке питання і така участь уряду стосовно аграрного фонду?
Аграрний фонд, відповідно до закону про державну підтримку сільського господарства, <clears throat> автором, одним із авторів, яким я був, якраз є одним із інструментів стабілізації цінової політики на ринку зерновому. І е, аграрний фонд сьогодні має достатньо, більше, ніж достатньо, два мільйони тонн зерна для того, щоб стабілізовувати ситуацію. Але її консервувати не можна. Скажіть, будь ласка, як можна говорити про консервацію, коли паливо-мастильні матеріали постійна тенденція зростання, мінеральні добрива зростання, кредитні ресурси не то що зростання, а зашкалюють. Тому цілком зрозуміло, що є подорожчання ціни і муки в аграрному фонді, і це, відповідно, буде мотивувати подорожчання ціни на хліб.
Скажіть, чи буде хвиля здорожчання хлібу спрямована на усі території України, чи, можливо, залишаться якісь регіони поза цією проблемою?
На жаль, закритих зон не буде. Тенденція буде загальна, враховуючи, безумовно, особливості. Особливості, все ж таки, залежність місцевих органів влади і місцевих резервів ресурсів, враховуючи забезпеченості і конкурентності мукомельних підприємств, хлібопекарських. І це буде в тій чи іншій мірі впливати, але різких коливань між регіонами не буде. Ну і е, треба е, заспокоїти суспільство, бо зараз іде шпекуляція, різні ставять, що катастрофічно, там вдвічі подорожчає.
А наскільки подорожчає, за вашими прогнозами?
Е, нічого. Ну, реальне подорожчання, якщо б сьогодні діяти професійно, без паніки, а паніка – це саме поганий інструмент у ситуації, е, не заборонювати експорт, діяти економічними методами через аграрний фонд, через кредитні ресурси для хлібопекарських підприємств, здешевлення. Можна укладатись на найближчий час щодо подорожчання від десяти до двадцяти відсотків соціальних сортів хліба.
Я знаю, що у нас у студії є питання до вас, давайте його послухаємо. Отже, ми вас слухаємо. Ставте, будь ласка, своє питання до нашого гостя.
До вас в мене запитання. От е, міністр аграрної політики, всі кажуть, що хліб на, не буде підніматися ціна на хліб. А чого ж в Вінницькій області, в Віліновському районі вчорашнього дня на п'ятдесят копійок піднялась хліб? Буханка хліба п'ятдесят копійок, стояла чотири п'ятдесят, зараз п'ять гривень. От хто тут прав, хто не прав? Дайте мені, пожалуйста, відповідь.
Ну, перш за все, я розумію бажання урядовців, в тому числі і міністра, щоб ціни були стабільними. І будемо говорити, треба підтримувати нашого споживача через таку політику. Але є реальні економічні методи, які діють. І те, що всупереч уряд поступає здоровому глузду економічної політики в цій ситуації, заборони і ті дії, про які я говорив, здорожчання вже відбувається. І приклад, який не тільки Вінниччина, а й інші регіони вже говорять, де йде здорожчання ціни. Бо є дві складових основних. Якщо розрізати пополам хлібину, то п'ятдесят, половина одна – це борошно вартість, а друга – енергоносії, заробітна плата, відрахування і всі інші складові, які два роки майже на соціальні сорти не міняються. Тому цілком зрозуміло, що друга частина теж тягне не один хліб. За рахунок не дати можливість фермеру продати нормально хліб, ми не вирішимо питання, безумовно, стабільності або неподорожчання хліба. Повинна бути зрозуміла стабільна політика в цьому плані користі для хлібороба, користі для кожного громадянина країни.
У нас було завжди обов'язкове декларування цін на борошно, і цю позицію також планують і пропонують скасувати. Вона вчасно допоможе вирішити питання чи ні?
Кардинально, безумовно, ні. Тому, значить, таким інструментом серйозно вплинути, безумовно, не вдасться. Значить, я однозначно є прихильником у тому плані, що політика у формуванні цінової політики повинна відбуватись під контролем влади, але не за рахунок якихось верств населення, а особливо за рахунок тих, хто виробляє основу, хто виробляє зерно.
За інформацією, вже на сьогодні у Києві закрилося чотирнадцять хлібопекарських підприємств. Ця тенденція буде й далі зберігатися?
Ви розумієте, якщо будуть далі тиснути на тормоз, то цілком зрозуміло, що двигун буде глухнути. Я маю на увазі економічний двигун хлібопекарських підприємств. Через те, що нема можливості при ціновій політиці зафіксованій видавати продукт. Це фактор, який беззаперечний.
Ну, давайте, аби вирішити цю проблему, просто допоможемо нашому уряду, скажімо так, своїми пропозиціями, своїми реальними кроками, своєю реальною якоюсь участю ось такою.
Тут нічого нового немає. Перший крок. Не треба йти на заборону експорту пшениці сьогодні. Це однозначний фактор, який повинен ментально, я ще раз підкреслюю, сформований бути як і у владі прищеплений, так і у суспільстві, що Україна тільки продає хліб і завжди в цьому плані у нас стабільність. Якщо Росія не говорить, що в них буде проблема з нафтою, то ми ніколи не повинні говорити, що у нас буде проблема з хлібом. Другий фактор. Треба розглянути все ж таки політику підтримки кредитної підприємств хлібопекарської галузі. Через те, що ресурси сьогодні фінансові надзвичайно дорогі, і для того, щоб уряд міг підтримати, потрібні виділити кредитні ресурси, прийняти постанову для хлібопекарської промисловості, щоб вони могли сировину, оцю муку, закупити для себе і мати стабільну забезпеченість для того, щоб не відбувалося стрімкого здорожчання. І інструмент стабільний, це цілком зрозуміло, вдала політика дій аграрного фонду. І в цьому плані повинен бути комплекс заходів і реальність економічного висновку полягати в тому, що покращення, оздоровлення загалом хлібопекарської промисловості і здорожчання на сьогодні десять-двадцять відсотків ціни хліба – це є зрозумілий фактор. І уряд не повинен йти на те, що ми ні за яких обставин не будемо міняти цінову політику, а йти до людей, пояснювати. І цілком зрозуміло, люди брехню не, не, не сприймуть, а справедливу, відкриту політику вони сприймуть, і не буде ніяких там проблем щодо такої ціни і такої політики.
Пане Іване, дивіться, у нас на загальнодержавному рівні завжди зберігається якась така стабільна тенденція замовчувати проблеми перед народом, перед нацією. Це і стосовно економічної кризи, стосовно цін на хліб. Чи неможливо краще говорити про це, щоб дійсно дочекатися допомоги, якихось рекомендацій, щоб почули завчасно, не було це таке, як обухом по голові, як то кажуть?
Ну, перш за все, повинна бути відкрита політика. Відкрита політика – це, перш за все, можливість як і громадськості, так і політиків брати участь у обговоренні, виробленні, прийнятті тих чи інших рішень. Скажіть, якщо я чверть століття ще на завершення радянської доби е, говорю, пропонуємо громадський рух, фермерський рух, кооперативний рух, політику, яка, ми переконані, є безальтернативою для завтрашнього дня України. На превеликий жаль, були окремі моменти, коли її сприймали. Наприклад, окремий момент – це грудень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року дії Леоніда Кучми, президента. Але це спонтанно, несистемно. Тому, якщо буде змінена філософія і політика влади по відношенню до свого народу, не будуть бар'єри. Влада поступає, і вона мудра, вона все знає, вона все вирішує, а суспільство темне. Це біда і наслідки того, що ми маємо.
Як наразі діяти нашим українцям сьогодні? Йти до крамниць магазинів, закуповувати борошно, потім самостійно пекти хліб чи на щось інше сподіватися?
Не треба нічого боятись у плані цінової політики на ринку зерна, нічого страшного при будь-якій ситуації не відбудеться. І не треба купляти ні муку, запасатись, ні хлібом не запасатись. Це, безумовно, в перспективі воно нічого не вирішить. А е, треба е, на кожному робочому місці, кожен в залежності від тих можливостей, які має, найпрофесійніше, найактивніше працювати, якщо, безумовно, такі можливості є, а влада повинна ці можливості створювати. І е, що стосується цього сектору, ажіотаж, він тим більше і в інших секторах ніколи не буде партнером е, покращення ситуації.
Дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Це була програма «Власний погляд». Ситуацію навколо ринку зерна обговорювали із головою Союзу сільгоспобслуговуючих кооперативів Іваном Томичем. Залишайтеся із парламентським, ми робимо політику зрозумілою.